Онлайн-курс «Єшка англійська для початківців» – це інноваційний підхід до вивчення англійської мови. Навчитися спілкуванню англійською тепер буде набагато легше. У цьому вам допоможуть різноманітні діалоги, що дозволяють розвивати навички спілкування англійською мовою, навчитися сприймати іноземну мову на слух, а також самим долучатися до живої розмови з учасниками діалогу. Онлайн-курс містить велику кількість різноманітних інтерактивних вправ. Це вправи на вписування тексту, перетягування боксів мишею, визначення відповідностей, вибір правильного варіанту відповіді. Правильність виконання завдання можна перевірити за допомогою ключа. Тепер вам не доведеться зазубрювати нові слова. Інтерактивні онлайн-курси дозволяють робити це легко і цікаво. Досить починати кожне заняття зі словникового тренінгу, за допомогою якого ви зможете прослухати звучання слів, подивитися або приховати їх переклад. І незабаром ви помітите, як легко будуть відкладатися в пам'яті англійські слова.
Smile. Poor.
Граматичні правила в онлайн-курсі подані максимально просто і зрозуміло, завдяки відповідним ілюстраціям, анімації, відео та іншим інтерактивним елементам. Кожен текст курсу повністю озвучений.
There is a lot to do here. My sister is windsurfing and I am lying on the beach.
Усі нові слова виділені кольором. За бажанням ви можете дізнатися переклад нових слів, прослухати їх звучання і відпрацювати вимову.
Federal Union. Branch.
Текст в кінці кожного уроку покаже вам, наскільки добре вам вдалося засвоїти навчальний матеріал. Почніть вивчати англійську за допомогою онлайн-курсу «Англійська для початківців Екстра», і ви переконаєтесь, наскільки це просто, цікаво та ефективно.